Будь-який симптом в організмі виконує функцію допомоги двома способами. Перше – підсиленням функції органа чи тканини. Друге – їх ослабленням. Така допомога виникає лише тоді, коли людина самостійно не може вийти зі стресової реакції на ситуацію і зависає в ній. Симптом у випадку зависання є сигнальною системою, яка повідомляє про це конкретним органом чи тканиною, які виконують свою унікальну функцію. Знаючи призначення конкретного органу, по симптому можна знайти внутрішній конфлікт і пропрацювати його. Приклад підсилення органу. Коли виникає реальна загроза для життя, організм вмикає виживальні інстинкти, де з небезпечної території потрібно рятуватись втечею на безпечну територію. За життя відповідають легені, тому їх клітини починають розростатись для того, щоб збільшити об'єм споживання кисню і шанси на виживання. Приклад ослаблення. Мама п'ятирічної дитини, яку вона любить і завжди гладить по лиці, поїхала у відрядження. Для дитини це конфлікт розлуки. І щоб зменшити його емоційну інтенсивність, шкіра на лиці починає ослаблювати свою чутливість і лущитись.